Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу сьогодні зробити розклад про його почуття, думки і плани. В когось це, можливо, новий партнер, в когось це колишній. Просто подивимося, що там в ньому відбувається. В голові, в емоціях. Аж на трьох колодах хочу сьогодні зробити розклад. Так, коротенько, але водночас детально. Давайте починаємо з того, що за партнер прийшов на розклад. Що за людина? Людина, яка вважає, що вона досконала, збирає або збирала в близькому минулому біля себе жінок, причому не завжди по-справжньому їх збирала, а інколи просто говорити міг, <laughs> що є ще хтось, ніби кому він подобається, щоб ви на нього злилися, щоб ви якось, можливо, приревнували, щоб ви за нього боролися, щоб ви думали про нього, щоб ви таким чином до нього звикали. Тут такий чоловік, який таким чином в житті вже міг в попередньому досвіді добиватися кохання. Причому дійсно, що людина була до нього прив'язана, і дійсно, що людина відчувала ось це захоплення, любов, і про це навіть не шкодувала. І не знала, що це створено певними такими ходами. Може бути, до речі, новий партнер тут, з яким недавно звела доля. Хоч у нас і королева мечів – це колишня людина, але це вже більше може бути про ваше ставлення до цієї людини, про те, що ви себе щитуєте колишньою, або він знає, що ви колишня, і що він хоче розбудити у вас цю королеву пентаклів, цю жінку для сім'ї. Якщо це пропало десь з ваших відносин, то він хотів би повернути. Він ніби на цьому грає, на тому, що ви людина, якій потрібна сім'я, що ви мрієте і задумуєтеся, і готові до сім'ї, до таких стосунків, які варто плекати, які варто розвивати, і розуміє, що ви в півсвіту пройдете заради такого чоловіка, заради такої любові, і цим може якось маніпулювати, або в минулому недалеко маніпулював. А таки ні, бачите, <laughs> хотіла сказати про таке недалеке минуле. Тут виходить, що чоловік навіть може мовчанкою якось <laughs> тероризувати людей, жінок. Це в його характері. Ми питаємо, що за чоловік прийшов, його характер. Це не обов'язково, що це саме суто про вас, тому що тут, як бачимо, вийшла і імператриця, і королева пентаклів, і королева мечів. Тут декілька жінок вийшло явно. Це про його характер. Збирати навколо себе жінок, говорити їм різного роду нісенітниці, які рідко коли бувають правдою, щоб це їх якось сковувало. А чому сковує це? Чому є це обмеження? Тому що вірять в те, чого не існує. Заради мрії цієї стати імператрицею, стати сімейною жінкою.
Взагалі, чоловік цей може втікати від якоїсь правди в своєму житті, почувається досить спокійно, досить врівноважено зараз. Не можна сказати, що це людина, яка зараз страждає, наприклад, яка відчуває зараз якусь вину і так далі. Тут більше втікання від якоїсь правди, втікання від самого себе, від своєї тіні, одним словом. Але розуміє, що не буде більше довгий час тратити на те, щоб щось нове зрозуміти про себе, про те, як йому діяти в житті, над якимись словами, що він буде менше думати. Тут людина, яка вважає себе жертвою в вашій ситуації, яка або потенційною жертвою вважала і ось цю розбиту вежу якось підкріпила своїми вчинками, або, в принципі, він таким і був, що вважав, що ви його якось не те, щоби образили, а що це наче через свою любов він ваша жертва. Через спогади про вас, і це все, що ви не купилися на якусь брехню, яку він міг говорити, і що він зараз від цього ніби втікає, що як це могло таке статися. Тут людина, яка не вибачила в першу чергу собі, і понапридумувала собі різних сценаріїв, за що би то не вибачити вас. Тут більше про це. Тут більше про це. Йому якось боляче досить було спостерігати, що ви або в якийсь період життя, або зараз, що ви вже від нього віддаляєтеся, або енергетично може відчувати, що ви вже тішитеся життям, що ви вже інша, що ви вже десь не з ним, принаймні енергетично. І йому якось ніби жаба душить його за це. Він би хотів, щоб ви в цьому круговороті ще крутилися з ним, щоб постійно це продовжувалося. Ось ці ваші розмови, ілюзії, де він вас стримує, де ви наче вже й хочете з ним бути, потім знову не хочете з ним бути, де є багато вагань. Йому наче ця гра подобається. Тут більше про це. От він любить, коли є трошки хорошого серед повного такого, серед повної темноти, коли є трішки чогось хорошого. Для нього, в його розумінні, кохання – це не те, де люди одружуються, там дітей виховують і так далі. Для нього кохання – це коли все якось розбито, це коли були складно якось пережиті попередні стосунки, і треба одне одного від них якось врятувати, зберегти. Тобто тут не про людину, яка такий прям порядок і правила дотримується в житті. Тут більше про такі, якби все-таки фантазії. Хоча для нього це досить правильні фантазії, і він вважає, що в коханні можна бути романтичним таким винахідником. Що якщо потрібно щось там розказати про себе, то він просто сам вірить в це. Це не означає, що він обманює. Тут більше про те, що він сам в це вірить, що він сам є ніби таким в'язнем того, що він про себе всім розказує. От він настільки вже багато старався сподобатися вам, чи, в принципі, людям в житті, що він аж заплутався і вже сам <laughs> частково вірить в те, що говорить, навіть якщо це неправда. Давайте дивимося на іншій колоді. Його думки. Його думки. Тут він розуміє, що дуже-дуже давно вже назріла така в нього в житті затяжна ситуація, де ті самі сценарії, які він використовує, давним-давно вже не працюють для нього, і що пора би звернутися до когось за допомогою. Якщо це пошук роботи, то що пора почати звертатися за допомогою, щоб її допомогли знайти. Якщо це з вами затягнулися моменти, то пора вже дійсно вам щиро написати, що ну, давай помиримося, напиши мені щось, давай зідзвонимося, тобто зробити цей перший крок. Тому що він розуміє, що він собі ніби тут вимахувався, вимахувався в минулому і довимахувався до того, що він зараз самотній. Тому що його люди якось могли почати сприймати, ну, не зовсім зрілим, скажімо так. Бо в Ютубі інші слова <laughs> складно говорити. Тобто тут таке в минулому було. І це якби, ну, і смішно, і не зовсім в його житті. Тобто він розуміє, що він думав, що ці сценарії можуть довше тривати. Ну, але на кожного маніпулятора є своя маніпуляторша <laughs> також. Завжди знайдеться хтось більш професійніший, ніж ми думаємо, що ми є. Міг бути також такий чоловік, котрий інтуїцію має, і ця інтуїція йому підказує про те, що ви його вже якось або не любите, або любите, але якось так більш зі сторони, тобто споглядаєте більше взагалі от на стосунки ваші з ним, якщо вони ще є. Тому що тут більше про ізоляцію, про якусь капітуляцію, що хтось ніби вже здався в цих відносинах. Що тут в одного з партнерів може бути, ну, в вас або в нього, або готовність до розмови, до вирішення, не те, що вирішення, чи ми будемо разом, чи ми не будемо разом, а просто до якогось такого щирого, щирого ставлення крапки, там, де її нема, і там, де постійно є така якась тягучка. А в іншого партнера, в одного з вас, навпаки, ось це відчуття ізоляції, що хочеш, то ти можеш виграти в цій нашій багатомісячній або багаторічній суперечці. Але я капітулюю, я не хочу входити в цей діалог. Тобто тут якось по-різному так відбувається. І в нього тут така не те, щоб паніка, а в нього таке переживання йде про те, що він щось зробив, і нащо я це зробив. Тобто тут явно про це. Що не треба було так зробити. Тому що він відчуває, що ви вже або вільна, або дійсно до когось маєте почуття.
Взагалі, то не обов'язково мати якогось чоловіка, щоб до когось мати почуття. Тут може навіть показуватися, що ви, в принципі, в своїй такій силі зараз перебуваєте. Що ця сила, вона не є в плані там заробляння грошей і реалізації в зовнішньому світі. Тут про емоційне, власне, наповнення, а він це може щитувати як те, що ви вже когось маєте, може підглядати в інтернеті за вашими фотографіями. І він взагалі тут, як говорить, що я не хочу ніколи тобі це казати, бо знаю, що ти почнеш це використовувати. Але коли ти виставляєш різні фотографії, де ти вільна, де ти смієшся, де ти радієш життю, де ти насолоджуєшся часом з дітьми, то це мене вбиває, бо я до тебе хочу, я за тобою скучаю. Пам'ятаємо, що чоловіки люблять очима і тільки очима. Тому якщо ми якісь гарні усміхнені фотографії надсилаємо, то це їх завжди манить. А чому саме усміхнені, а не задумані і сумні, і не нейтральні фотографії? Тому що чоловіки так побудовані, що та жінка, котра вміє тішитись життю, і вона енергійна, можливо, навіть спортивна, тобто в якої є ось ці гормони щастя, вона може успішно виростити дітей і так далі. Тобто це на підсвідомому рівні закладено. Навіть якщо у вас з ним дітей немає і не плануєте, і навіть вік не дозволяє вже народжувати дітей, то підсвідомо все одно ж в нього спрацьовує цей механізм активної жінки, яка сміється, яка жіночна і так далі. А на фотографіях це дуже добре видно, і навіть якщо тут є така токсична мовчанка, то він, принаймні, його <laughs> сверблять руки, щоб її порушити. Навіть якщо він її і не порушує, це абсолютно не означає, що він мучиться. Ну, він вважає, то швидше за все, що він ізольований, а не ви. Навіть якщо раніше він якось вас ізольовував, то зараз або помінялись ролями, або він просто почав так почуватися, а ви без змін як почувались, так і почуваєтесь. Тому що тут він говорить про те, що поки я підбирав якомога такий, скажімо, хитріший ключик до тебе, щоб точно спрацювало, то я залишився сам біля закритих дверей з цими своїми незрілими такими приколами, що ти на це не реагуєш, тому що всі ключі, які можна було би до тебе застосувати, ти вже забрала. Що ти вже не будеш приймати мою позицію на рахунок чогось. Тут така неочікувана для нього річ, що його вже там, можливо, ніхто не чекає, що він вже грає роль на самоті. Він може бути також таким чоловіком, який щитує себе як дуже всім потрібний, такий якийсь харизматичний. Але він розуміє, що йому бракує. Йому бракує емпатії. І він це розуміє, що коли і так щось не дуже добре, він з цього робить ще щось гірше. Тобто він це розвалює зовсім. Йому свого часу, от коли він може бути агресивний, чи нервовий, чи засмучений, то йому не жаль псувати те, що він будував. І не тому, що він хоче це псувати, і не тому, що він якось до вас ставиться по-іншому, а просто тому, що це такий характер. Це не характер людини, яка збереже, а це характер, який хоче бачити, що мене люблять, і тут мені безпечно, і тому я тут залишаюся.
А поки він цього не бачить, то він просто підглядає, слідкує, щось собі там додумує, вигадує. Давним-давно вже його думки, вони вже не відповідати реальності можуть. Тому що він думає, що ви також граєте ще якусь гру, що ви щось приховуєте, що насправді ви його кохаєте, що насправді ви його чекаєте. Можливо, це і так, я не знаю, нас багато, але тут показується, що це його страхи, що це його такі, ну, ніби нічні тривоги. Зазвичай в нічний вечірній час він хвилюється, він може якось вас відчувати, згадувати якісь спогади про вас, от саме в нічний час. Він може якось собою управляти. А можливо, просто випиває в вечірній час після роботи. Собі всяке має таке в голові. Багато звинувачень себе. Тут таке якесь відчуття, от по тих попередніх картах, що ніби він став невдахою, що він якось сприймає себе невдахою, тому що багато хто його так щитує, і що після того, як він з вами, чи то розійшовся, чи то просто якось не так спілкувався, на його думку. Це може бути навіть нормальне спілкування, але яке не пішло по його плану, тобто яке не призвело до того висновку, який він хотів добитись. Тут не обов'язково про якогось аб'юзера там, і якогось жорсткого маніпулятора, тому що часто ми також можемо в житті маніпулювати, щоб добитися свого. Це не завжди є щось таке, що ображає іншу особу. Інколи і не ображає. Але він вважає, що він якось так безглуздо себе показав. Ну, знову ж таки, у нас виходять ці карти. Дурня, пентаклі, що він якось несерйозно щось про себе або розказав несерйозно, або занадто сильно перехвалив себе і розуміє, що зараз що це безглуздо звучало, і що зараз сприймає себе невдахою, що ви наповнена і готова до любові, і що ви цю любов транслювали і транслюєте зараз далі в житті, а в нього постійно щось міняється. Тобто, що ось ці його такі постійні зміни, що Фігаро там, Фігаро тут, він розуміє, що ви це вже считали, і що ви якось на це, ну, дуже так рівно реагуєте, що вам, якби, ви просто розумієте, ну, бувають такі люди, ну, і він собі така людина, ну, можливо, розхвилювався, можливо, якось не такий, скажімо, план склав, як завоювати жінку і так далі. Таке буває, це життя, все добре, тому що ви тут в житті можете себе показувати як людину, яка така досить видна. Тобто от соціально ви можете мати гарні зв'язки, він про це знає і може розуміти, що він десь не дотягує до таких соціальних зв'язків, до таких досягнень. Можливо, ви просто виглядаєте так, що він розуміє, що він якийсь такий трішки якби гірший і, можливо, вам не рівня. Тут є якась така ситуація, що ніби він думає, що він вам не рівня, і що через це він хоче якось прикрасити своє життя, щоб ви от розуміли, що це хороший кандидат, і щоб не розбивали йому серце. Тому що в минулому він міг як розколотися колись, що, наприклад, він має не ті суми коштів, про які він говорить, не ті можливості, про які він описує. І його могли через це або залишити, або якось скритикувати, він цього дуже сильно боїться, а бачить в вас потенціал для стосунків. І стільки міг просто наговорити всякого різного, що розуміє, що, можливо, це і занадто. Ну і все виходить як, що він міг про таку жінку дуже довго мріяти. Вже ми маємо пояснення, чому він натупив і чому він це все говорив. А він міг завжди про вас мріяти. А в боротьбі за вами інколи губив себе, губив те, що він насправді хоче, не розповсюджував, ну тобто не розказував вам, не відкривав своїх справжніх намірів. Він боявся відкрити і показати свою справжню душу, або й до сих пір боїться. Тобто це насправді людина, яка в глибині душі вміє кохати, і знає, як вас добитися, знає, чого ви від нього чекаєте. Але через постійні такі, скажімо, повороти не туди в стосунках, він розуміє, що він цю свою мрію, він цю свою богиню якимось чином та й лишає позаду, лишає в минулому. І що йому не віриться, що він колись стільки зусиль і стільки різних таких внутрішніх блоків переборов, щоб вас здобути, тому що зараз розуміє, що це вже в якусь таку, скажімо, хворобливу залежність перейшло. Ось це, щоб довести, що він краще, ніж він є. І що насправді це було з добрих намірів. Він просто хотів вас втримати, він просто хотів, щоб ви ним захоплювались. Тут явно людина, явно чоловік, який хоче, щоб жінка постійно його хвалила, за все йому дякувала, про все з ним радилася, звітувалася, повідомляла про все. І навіть якщо на початку знайомства, неважливо, чи це теперішній партнер, чи це колишній партнер, чи він вільний, чи він зайнятий. Тут людина, яка спочатку знайомства не показує, що вона цього хоче. Тут не показується про те, що мені настільки сильно треба підтвердження ззовні, що я не можу інакше діяти, що коли я цього підтвердження ззовні не маю, я починаю неадекватно себе вести. І коли починаю неадекватно себе вести, я потрошки ці стосунки руйную, що вони починають бути токсичними. По дияволу в нас серед таких приємних карт кохання все-таки диявол. Це свідчить про те, що в ці от ваші відносини, де ви вкладаєте цю любов, тепло, віру в нього, яку він відчуває. Але йому, як от деяким жінкам компліменти, так і йому треба чути про те, що ти такий сильний, ти все можеш вирішити. Він як цього не чує, а сам може самооцінку недостатньо мати, або просто не має того соціального статусу, який би підтвердив те, що я сильний, я чогось здобув. І він втрачає навіть те, що має, навіть якщо це не є якісь великі досягнення. А тут людині треба дійсно подбати про свою самооцінку, про те, що не завжди все оцінюється по твоїх досягненнях, про те, що часто оцінюється про те, як ти дбаєш про когось, наскільки ти чесний, наскільки можна на тебе покластися в якомусь такому плані, не лише в фінансовому, тому що тут в нього можуть бути або якісь, ну, в минулому недалекому, або зараз якісь проблеми життєві, які дійсно, як він вважає, які заставляють його спотикатися і в стосунках романтичних також.
Така криза може в нього бути зараз в житті. І він хотів би від вас більшої підтримки, тому що в нього любов до вас була і є. І йому дуже жаль, що той потенціал кохання, який він в вас бачить, що він зруйнувався, що ви його десь загубили. Ну, ви з ним, я маю на увазі, а не особисто ви. І йому через це жаль. І він розуміє, що він з собою, своїм характером нічого вдіяти не може. От йому треба над цим працювати. Він це усвідомлює, але це ніяк не міняє тієї ситуації, яка зараз між вами є. І він знає, що вже неодноразово в житті він втрачав через свій характер. Що таке вже бувало. Що бувало, що він вже таких претенденток для сім'ї, для стосунків вартісних втрачав. Просто через те, що він вважає себе менш вартісним. Що інколи йому здається, що жінки з ним змагаються. Що жінки його заставляють щось зробити. Так, тут більше. Так, що йому складно, от через фінанси йому складно. Чогось він десь не добився того, що планував. Можливо, за високу ціль собі ставив і зараз сам об неї і розбивається. А давайте для тих, хто в мовчанці, і для тих, хто зараз спілкується, подивимося, які дії будуть від цього партнера. Для тих, хто в мовчанці з партнером, які від нього будуть дії найближчим часом. Тут більше про мрії, про згадування якоїсь брехні, хитрості, про те, що марне це чекання. Тобто для тих, хто в мовчанці, то зараз ця мовчанка і буде ніби продовжуватися, що він може думати про те, щоб вам написати, він може хотіти вам написати, але його ж дії, його те, що він спалював мости сам своїми руками, ось це його стримує. Він розуміє, і толку з того, я напишу, і що я цим доб'юся? Я цим нічого не доб'юся, тому що я вже стільки тут міг в минулому зробити, що вона мене не вибачить. І добре зробить, тому що якби я був жінкою, я би не вибачив. Це для тих, хто не в мовчанці. А тут може бути багато таких, не те щоб таємниць, а щось таке, чого або він, або ви не знаєте одне про одного. І це заставляє розслабитись. Тобто незнання якоїсь правди заставляє розслабитися. І це для тих, хто спілкується, і що ближнім часом будуть відкриватися, скажімо, ці такі сюрпризи. Ну, говорити, що ці сюрпризи якісь супер приємні, я не спішу, тому що все-таки виходить у нас карта трикутників, і я сподіваюся, що це не про інших людей, що це не є якісь такі скелети в шафі, які хотілося би дуже приховати, наприклад, партнерові. Але радує хоча б те, що це буде відомим, що це буде обговорено, і що ви дізнаєтеся щось таке нове про нього і по-новому на нього подивитеся.
Буде також, ну, якщо це щось негативне, то все-таки по вісьмірці чаш може бути таке відчуття, що а може зараз просто піти, може це час піти, може це зараз якраз після того, як я цю правду дізналася. Тобто щось, або ви просто сама збагнете щось про нього, не через те, що він прийде і скаже, не через якусь розмову, а просто, що ви сама будете ніби слідкувати за його словами, вчинками, діями, і що сама можете до такого висновку дійти. А насправді тут яка порада від карт? Легше до цього ставтеся. От, тому що тут може бути як, що партнер вам довіриться, розкаже якусь таку цікавинку про себе пікантну, яка, можливо, не зовсім вас порадує. Але як він побачить, що ви вже якось обертаєтеся, що ви холоднішаєте після цього, то він не буде відкриватися далі. Ну, і це трошки незріло, тому що це, от в кого це, наприклад, особливо новий партнер, то це може просто бути таким сигнальчиком для нього, для того, щоб більш скритно так жити, щоб не розказувати про себе лишнього, тому що розуміє, що втрачає контакт з вами. Тобто тут все-таки потрібно більш про таке рівноправне партнерство планувати, якщо хочете тим більше цю людину в своєму житті втримати, якщо любите, чекаєте. Якщо є трикутники, і вам, наприклад, говорять, що я піду з цих трикутників, тобто що не буде третіх лист, то це, ну, в більшості, не забуваємо, що розклад загальний все одно, але в більшості це брехня, це приховування, що це буде, це не буде так. Це приховування якоїсь правди. Можливо, через дитину, через сім'ю. Не може, тобто дорожить чимось там, якщо таке є. То, можливо, якщо живе в повній сім'ї, навіть якщо діти вже виросли, то не хотів би це порушувати. Ніколи не погоджуйтеся на треті ролі. Які дії від нього будуть. Від цього, з яким спілкуєтеся. Ну, знову у нас виходять трикутники. Дивіться, що там в вашій ситуації. Можливо, це треті фактори певні, але тут все-таки в більшості може бути, ну, хтось живий, скажімо, не фактори, не робота. Хоча і це може програтися, тому що нас багато. Але в більшості, кажу, в 65% це все-таки хтось живий, який в його житті присутній, якась особа, і що він в якийсь час ще або не буде про це розповідати зараз, і вже пізніше це виявиться, або просто захоче це завершити там на стороні, не сказавши вам. Якщо щось несерйозне було, якась інтрижка, або якщо ви зустріли партнера, і він вам вже сказав, що він вільний, ну, зустріли нового когось, я маю на увазі зараз, там в найближчі місяці, а він насправді ще повністю вільний не був. Хоча навіть і сам міг цього не знати, тому що міг розійтися, а та людина повернулася, чи щось таке. Тобто в будь-якому випадку правда тут стане явною. І це добре.
А для тих, хто в мовчанці, то тут ще буде омріювання ситуації, різні такі планування. Добре, на цьому будемо завершувати розклад. Вже і так довгий вийшов. А з вами зустрінемося в наступних розкладах. Не забудьте поставити лайк цьому відео, для мене це завжди дуже приємно і це також взаємообмін енергією. Буду читати всі коментарі, які ви напишете, якщо потрібно поради для духовного росту, для того, як зблизитися з Творцем, або просто якісь термінові поради, бо ми всі в різних ситуаціях буваємо, то я вам безкоштовно допоможу, чим зможу, пишіть в соціальній мережі. Дякую, до зв'язку. Гарного тижня.